День доброти відзначають у світі. Свою добродушність та любов до оточуючих нині активно зичать мешканці С Ш А, Японії, Китаю, Великобританії, Італії, Франції, Канади та інших країн планети. Вперше Всесвітній день доброти почали святкувати тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Це була ініціатива новоствореного Всесвітнього руху доброти. Основна мета руху – створити світ, де пануватиме співчуття. Деякі вчені вважають, що люди, які постійно посміхаються, дарують іншим тепло, радість та позитив, проявляють великодушність, турботу до оточуючих, живуть довше і хворіють рідше. Їм незнайомі серцеві захворювання, депресія, песимізм та самотність. Івано-франківці переконані, добрих людей нині явно бракує.
А що треба зробити, аби люди були кращі, добріші?
Посміхатися більше.
На мою думку, люди недостатньо добрі, тому що в нашому світі панує жорстокість. Ну, це видно і по телебаченню, і по радіо, і в газетах. Тому мені здається, якби люди були дійсно достатньо добрі, і в світі би була менша жорстокість, і все було по-інакшому.
Добрих людей щось дуже мало зустрічаєш. Не знаю, напевне, система така наша трохи в тому винувата.